Всім привітики! Доброго усім ранку! Ангеліна щось не захотіла з вами сьогодні вітатися. Ну, а я збираюся на роботу. Ой, щось навіть не сподобалось їй. Щось не дуже сьогодні зранку хотіла моя дитина з вами вітатись, прокинулась, була не в настрої, а я вже біжу швиденько на роботу. Бачила у багатьох сніг, ну а у нас дощ. Ось так <laughs> виглядає. Ще так темно зранку, а я швиденько поспішаю на роботу. А додому я повертаюся, коли вже, ну, <laughs> темновато, майже дев'ята година. Я працювала, працювала декілька днів, а тепер повертаюся до вихідних, <laughs> до, до, до життя, <laughs> наповненого чимось іншим, не лише роботи. Хотілося б вже снігу, бо у нас вже друге грудня, а снігу так і нема. Хоча в багатьох регіонах вже був сніг, а у нас поки що тільки ось така погодка. У мене прям дуже пребагато багатько прання, у ванні щось таке апокаліпсис, апокаліпсис ще робиться у ванні у мене. Але я планую зараз ввечері навести порядок, щоб завтра вже було чистіше і е, приємніше, <laughs> щоб було. Бо я була багато, прям багато днів на роботі і, чесно, не мала часу, коли наводити прям такий порядок, як би я хотіла, який я люблю. Не було часу, ну і нічого страшного. Навіть зеркало і те треба е, помити. Тому я зараз ввечері зроблю е, щось, що можна таке мінімальне зробити. Покажу вам, дивіться, який у мене є спрейчик для тіла, дуже класно пахнеть. Саме такий зимовий аромат, не літній, а зимовий, бо він такий важкуватий. От я саме люблю такий зимою. І запитували мене, поки я згадала, ось купляла таку сироватку мультиживлення для обличчя. Купувала в Аврорі. Я думаю, ось так, якщо зблизити, можна прочитати увесь склад. Я не знаю, мені подобається зволожує обличчя. Мені саме головне, щоб гарно зволожувало обличчя, бо у мене шкіра суха. Ось так. Тому запускаю одне прання і, і помию умивальника. Це точно, щоб хоча б трішки було чистіше. Ну і зеркало. Зеркало, <laughs> умивальник і одне прання. Бо прання дуже багато, поки я його все зараз переділю на кольори, на все-все-все, то тут буде до три прання точно. Щоб завтра ще було. Щоб не було мені сьогодні все, щоб ще на завтра залишити, що ж завтра буду робити. Буду прати.
Все, погнали! Ми вже всі зробили свою вечірню рутину, типу чищення зубів, всі повимивались, понамивалися, і дітки пішли займатися своїми справами. Ну, а я все ж таки вирішила на вечір ще зробити маленьке прибирання хоча б у ванній кімнаті поверхнево. Не так, що прям глобально-глобально, але помити те, що дійсно дуже брудне. І ось цей кран з умивальником, ну дуже багато на ньому вже ось цього вапняного накипу, наліту. І я вже сьогодні використала такий їдючий засіб, ось вам показала його, і дітей відправила спеціально в кімнату, тому що він такий вонючий, такий їдючий, що у ванні просто немає чим дихати. Настільки він їдючий, але наскільки він класно працює, от реально. Інколи я це роблю не дуже часто, тому що я ем, стараюся такими засобами не користуватися, але вони у мене є для того, щоб помити унітаз і раз в рік <laughs> чи декілька разів на рік помити саме такі забруднені місця, тому що я часто використовую саме оцет, і він теж класно е, справляється з цим, з цим завданням, е, але сьогодні я вирішила вже так добряче відмити, щоб е, взагалі нічого там не було. І буквально декілька хвилин, хвилин десять-п'ятнадцять, і ну краса. Ну і ще на хвилин десять-п'ятнадцять залию такий сантрі-гель, щоб прочистити ще каналізацію, бо у нас дуже багато волосся і воно все там. Нарешті я п'ю ранкову каву і нікуди не поспішаю. Як приємно! М-м. Знову у мене там прання на фоні, а я трішки посуну, щоб голову не, не обрізати. Нарешті в мене сьогодні вихідний.
У мене є сніжинки.
Е, у мене вихідний, і я буду займатися, як я і говорила, домашніми справами.
Я вот така.
Це з чого ти вирізав? З блокнотика? Це з твого блокнота?
Да. Ще й вот така вот.
Нічого собі, ви в дитинстві вирізали сніжинки, ми вирізали з серветок. Дуже прикольні вони виходять з серветок і прикрашали все вдома. До речі, бачу, всі дуже активно вже ставлять ялинки, прикрашають, це вже за манюсик такий. Прикрашають ялинки, оселі свої, таке все гарне. Але чомусь у мене ще настрою взагалі немає новорічного. В тебе є новорічний настрій вже? Немає.
Я така ще сніжинка.
Але ми сьогодні з Ростіком йдемо ще в магазин зараз, візьму вас з собою, підемо, певно, що всім підемо. Е, і треба Ростіку в них в школі таємний Санта. І він там комусь має дарити, да? Хлопчику якомусь, хлопчику. Е, оберемо якийсь подарунок, ціна подарунка, оцей прикольний з пікачушиком. Ціна подарунка триста гривень, да?
двісті, триста.
двісті-триста гривень. Ну, типу, кому як виходить. І щось виберемо гарненьке.
Сніжинки.
П'ю я свою каву, щоб не зівати вам.
У мене, у мене кожна сніжинка різна.
Ну да. Щоб не дразнити вас своїм зіванням. Бо це дуже заразно. А Ростік іде на тренування. Сьогодні в нього перше тренування в старшій групі. Його перевели в іншу групу, ще й з кольоровими поясами. Та його сьогодні перше тренування. Хвилюєшся трошки? Чуть-чуть. Я думаю, що буде добре. Тобі пам'ятаєш, ти прийшов, о, лялюсик маленький, десь який лялюсик в мене на ручках. Пам'ятаєте, він перейшов, я не знаю, чи ми розповідали це, з молодшої групи він перейшов в старшу групу, і ви там почали в ногі займатися, так? Ти пам'ятаєш, як ти казав перших два заняття, що тебе все болить, тобі важко, пам'ятаєш? А потім вже звик, зараз вже в ній не важко. <laughs> Ну, так завжди, коли кудись приходиш в якесь інше місце, то перших декілька днів важкувато адаптуватися, але потім, може, там твої якісь друзяки є. Не знаєш? О, кстати, там є хтось, кого перевели, пам'ятаєш? Ти казав, що сіро-білий пояс був. Ну, коротше, побачиш. Давай
Ні, ні, його на шістнадцяту.
старшу групу. А. Ну, коротше, п'ємо каву, Ростік йде на тренування і е, потрібно... Сьогодні планів отако.
Це моя любима.
Ось такого <laughs> просто планів. Е, і все-все-все встигнути, саме головне, <laughs> щоб...
Оця сніжинка і оця це моя любима.
Бо час, коли от багато треба щось робити, то час йде дуже швидко. А коли щось, щось чекаєш, то час йде дуже, дуже помалу.
Тобі ця сніжинка нравиться?
Угу. Але мені найбільше подобається оця з пікачушкою. Оця з пікачушкою. І Ростік хоче ще привітати сенсея, у нього там два улюблених сенсея, да?
А оця прикольно.
Теж прикольно, все прикольно. У тебе скільки улюблених сенсеїв?
Два.
Два сенсея. Ну, таке щось чисто символічне він їм подарить, якийсь чайок. Так що все. Давайте п'ємо каву і погнали. Хто куди? Да? Давай тобі на тренування, давай.
Ставте лайки.
<laughs> Каже, ставте лайки. До речі, ставте лайк. Бо я завжди забуваюся і не акцентую на цьому е, увагу. <laughs> На тому, що мені там потрібні лайки, підписки. Я собі просто знімаю відео і все. О, Ростік дав мені печиво. Все, п'ємо каву. Я швиденько роблю домашні справи, поки син прийде з тренування. Я ще хочу зробити якусь мінімальну зарядку, тому що мені так сильно защемило нерва оцього, що в нозі, сідалічного нерва. Ой, як мені боліла ніжка, ви собі навіть не можете представити. Але <laughs> дякувати сучасному світу, зараз є дуже багато різних вправ, різного всього, і воно реально мені допомогло. Дуже класно, що <laughs> зараз є стільки багато інформації, і вона настільки доступна, і можна спробувати, і це дійсно, ну, не, не принесе жодної травми, тому що легка зарядка, правильні рухи, правильні вправи допомогли мені, що так сильно мені не болить моя ніжка, а то прямо вночі було нереально спати. Ну і син прийшов, ми відправилися в магазин Сінсей. Дуже гарне все, новорічне. Ось чомусь мені саме ця пора неймовірно сімейна, неймовірно гарна. Я дуже люблю саме новорічну атрибутику, новорічні свята, різдвяні. Це для мене якийсь сімейний затишок, сімейна атмосфера, краса просто неймовірна. І це таке тепло зимове, хоча й на вулиці і снігу немає, <laughs> і нічого там немає, але все рівно, ну так приємно, так гарно, таке все якесь атмосферне. І е, хочеться е, ось цим всім наповнюватися, е, і щоб так завжди було, завжди-завжди. Для мене е, Різдво та Пасха – це найкращі свята з усіх, які можуть бути. Самі сімейні, самі душевні, самі приємні. Ми відправилися по подарунки, так як я вже і говорила, і син хоче ще привітати свого сенсея, і ще там йому щось потрібно було, тому ми вирішили за, відправитися за подарунками, а мені дуже сподобалась ось така чашка, дуже вона гарна, дуже миленька, така новорічна. Але я зажала собі сто сорок дев'ять гривень, зажала та й не купила. Подивилась, полюбувалася і все. Купили ось таку ручку, вона була на акції, це до подарунка. Ростислав мене вговарював, щоб купити таку чашечку для Ангелінки, у неї теж скоро день народження. І роздивлялися інші. Всі дуже гарні, всі дуже милі, йому дуже сподобалось капібариком, ось такий капібасик йому сподобався. І наші покупки, три таких гарних чашечки, шкарпетки та пакетики. Трішки прикупили, приїхали на будівництво, там з однієї сторони ось так, з іншої теж. Вже є наша бляха, і хлопці працюють над дахом. Я їм привезла каву, привезла їм перекусити. Бачите, у нас є сусіди, ось там сусіди, ось там сусіди, кругом є сусіди. І напроти теж є сусіди, тому добре, що ми не в полі. Ось якось так, але тут брудно, але болото страшне. Я ще прикупила трішки продуктів додому, але не все, бо додому треба багато всього. Щось я була дуже відсутня багато, десь тиждень точно, я щось не могла, один день мала вихідного і то нічого не зробила. Ось маю три дні. Три дні маю вихідних.
І, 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 і хочу все-все-все зробити. Тому е, поїхала я знову. Катаю сьогодні весь день, вже давним-давно обід, е, перша година дня, я ще, в мене ще кіт не поженився. Ангелінці ще потрібно знайти сукню на Новий рік, вона буде сніжинкою, а в нас нічого такого бального, красивого прям немає. Е, ну і я ще біжу в одне місце е, щось поробити. І їсти ще треба наготувати. І ще продуктів докупити. Ще багато-багато-багато всього. Так що якось так, поїхали ми знову. Дивіться, куди я сьогодні потрапила до моєї свекрухи. Ну, мені не подобається це слово свекруха, але мені подобається слово мама мого чоловіка. Дивіться, які гарні шпалери поклеїли. Ну, красота, краса просто дуже гарно. Змінили підлогу. Якщо хтось пам'ятає, у моїх відео були якісь такі шматочки з цієї квартири, я колись показувала щось, діти були, е, якось <laughs> забирала дітей, а зараз тут ремонт. І ось таку красу освіжили, все гарненько зробили. Я трішки перевдягнулася і зараз допоможу навести порядок. Тільки потрібно якось вімкнути світло, бо світла немає. Може, я зроблю е, рум-турчик? Не знаю, чи я зроблю. Певно, що ось так. Хоч би, <laughs> хоч би мене тут нічого не замкнуло. О, о, дивіться, яка краса. О, красиво. Дивіться, які гарні шпалери купували в Епіцентрі. Дуже-дуже гарнючі. Ось ці такі дуже класні. І ось такі птахи. Світленькі, гарненькі, знаєте, свіжий ремонтик, він завжди дуже симпатичний. Все світле, а колись були такі зелені шпалери, ну і постелили новий ламінат. Тому я приступаю до прибирання. Трішки допоможу прибрати, потрібно вікна повимивати, ну і все, бо вона вже хоче сюди переїхати, а тут <laughs> ніяк не наведеться лад. Покажу вам ще в коридорі такі теж класнючі шпалери, все, все вона обирала собі в своїх кольорах, які їй подобаються. І, чекайте, знайду світло. І, і змінили стелю. Ось так. Зробили такі карабасики, натягнули потолок, тому що були панелі і були тріщини на потолку. А все розпочалося з того, що це дев'ятий поверх і затопило з даху, замкнуло е- електрика. І <laughs> почали міняти електрику і почали робити вже ремонт. Тому ось таке все гарненьке <laughs> зробили, і я приступаю, е- спочатку помию ось це вікно. Ще, до речі, покажу вам, класно змінився балкон. Тут колись такий був балкон, боже, як нора. Це був не балкон, а якась нора. А ось зараз, дивіться, який гарний.
Шпалери такі прикольні, но на відео зовсім інші. У неї тут е, швейна машинка стоїть, і можна вже наводити порядок, можна вже повимивати трішки, поприбирати. Тому я ось цим зараз <laughs> за годинку приблизно, годинку маю часу, то трішки допоможу поприбирати. Трішки я в одній кімнаті все ж таки поприбирала, повимивала, але щоб це все довести до розуму, ой, тут треба ще прибирати та прибирати. Вимила я ось це вікно, помила добре підлогу, повитирала ось тут все, повитирала всі ось ці поверхні, які могла, його все просто треба перетирати, навіть до коробочки, до шкатулочки, до всього, тому що все в оцій будівельній пилюці просто. Ну і, <laughs> можливо, потім ввечері приїду ще, бо є ще що робити тут, переодягаюся, а зараз мені потрібно їхати за дітьми. Я дві години <laughs> провела тут, але вже можна спати, вже немає тут такої пилюки, можна вже розкладати диван і е, спати. Хоча в коридорі ще така собі, така собі. Е, але я не можу зараз більше затриматись, потрібно ось ще той шматочок доклеїти шпалерів і ось туди ще шматочок потрібно доклеїти, і е, можна буде більше навести лад, але я думаю, що е, з часом наведеться. Все відразу я не могла прибрати, прибрала ось з кімнати, тут вже можна спати, ну і переходити потрішки туди. Вже такої пилюки не буде, вже е, такої прям дуже сильної пилі ще не буде, тому можна потрохи прибирати, е, виносити мусор, чемодана треба викинути, тому що в нього поламане колесо. Е, зараз я спитаюся, чи потрібен ще той чемодан, якщо ні, то я його зараз <laughs> понесу з собою на е, смітник. І я ще назбирала декілька пакетів сміття. Оце все можна вже прибирати і потрошки можна вже заїжджати і е, жити. Ну, а я, так як затягнулося це все дуже надовго, навіть на вулиці, бачите, вже стало е, темніше. Їду додому, до своїх малят, вони теж за мною дуже сильно скучили, засумували вже за мною, знаєте, як мами не було, вони мене, як ті мавпочки, е, нападають, <laughs> обнімають і хочуть уваги. Ну, діти, вони хочуть уваги, я теж за ними сильно засумувала, тому я поспішаю додому, хочеться їм приготувати щось смачненького, щось класно, гарно провести час, а не всі виходні пробігати просто <laughs> знову в тому самому ритмі. І ось так якось. На сьогодні я, певно, що з вами попрощаюся в цьому відео, а зустрінемося з вами вже зовсім скоро. Постараюсь так надовго не випадати, тому що ви заскучали теж за мною, не тільки діти за мною засумували, а й ви засумували за мною, та й я за вами, якщо чесно, засумувала. Багато всього відбувається різного.
Багато про що я хотіла би з вами поговорити, багато різних питань, класних, класнючих, треба зібратися і дати відповіді на е, ці питання, такі питання, які я взагалі не, ну, не очікувала, не розглядала і не думала, що когось це е, цікавить. Тому е, обов'язково зустрінемось з вами в новому відео. Я вам дуже щиро дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, лайки, за вашу підтримку. Ви неймовірні. Не... Язик заплутається у мене, так швидко хотіла сказати вам. Ви неймовірні. І, знаєте, це велика сила, коли людина може написати дійсно гарні, приємні слова. Бо більшості людям чомусь легше написати якусь каку-бяку, чим написати, що щось таке, знаєте, мотиваційне, класне. Це показує, що люди дійсно щирі, класні і дуже доброзичливі один до одного, а не просто пишуть якусь каку-бяку і потім надалі і не відповідають, знаєте. Тому я дуже рада, що в мене така класна аудиторія, я дуже вас всіх міцно люблю, обіймаю і всім кажу до зустрічі у новому відео. Зустрінемось з вами зовсім-зовсім вже скоро.